Уявіть собі, один день, звичайний будній реліз, один з бекенд-розробників вирішив оптимізувати функцію, яка перевіряє, чи вже оплачено замовлення. Із п'яти рядків зробив два, красиві такі, воно все гарно працює, все прямо аж файно. І все виглядало дуже логічно, локально протестували, все, в принципі, працює. Тестів інтеграційних вже на стейджі на препроді не було, відразу залили в прод. В принципі, не було якогось там прям складних бізнес-рішень. Але через 2 години у нас з'являється паніка в нашій команді. Перш за все, користувачі не могли оплатити замовлення. Ті, хто оплатив замовлення, не отримали підтвердження, кур'єри не знали, чи нести замовлення, у саппорт-чаті пекло. Ніхто не може отримати свою піцу, свої бургери і свої суші. І ось для того, щоб уникнути таких пекельних ситуацій в нашому житті, нам потрібно тестувати те, що ми робимо. Тестувати потрібно не лише бізнес-логіку, а й те, як всі наші зміни будуть працювати з тим, що в нас вже є. Навіщо ж взагалі тестувати код? Перш за все, перевіряємо, що логіка правильно працює, можна вносити зміни без страху, що у нас щось поламається. Легше знаходити баги, оскільки коли у нас більша частина нашого коду покрита, нам знайти баги не так складно, як це коли у нас якийсь проект, якийсь він працює, але потім починається така кількість багів, що з цим всім розібратися просто неможливо. Перш за все, це юніт-тести. Це ті тести, які потрібні для того, аби перевіряти одну маленьку частину коду, функцію, метод або клас, не залежить від бази даних чи сервера, тобто це тестування, яке просто тести, які покривають наш код і перевіряють, чи правильно працює наша функція, чи неправильно. Наприклад, перевірити, що функція sum A і B повертає дійсно суму цих двох значень. Інтеграційні тести потрібні для того, аби перевіряти, як працює частина разом. Тобто, наприклад, ми створили якийсь новий модуль, який має виконувати певний функціонал, і виконання цього функціоналу залежить від даних, якими оперують ще додаткові модулі, які знаходяться в нашій системі. Для цього нам потрібно зробити інтеграційні тести, які нам будуть перевіряти, чи дійсно ми все зробили правильно і чи вплив нового модуля не буде впливати на всю систему загалом, тобто, що наш новий модуль не змінить дані таким чином, що після зміни цих даних поламається все інше, що є навколо цього модуля. Також тут вже є зовнішні сервіси або залежності, наприклад, перевірити, що при створенні користувача він зберігається в БД і чи він зберігається в правильному форматі.
Також є end-to-end тести або E2E. Це тести, які створюють емуляцію поведінки користувача, тобто натискається кнопка, відбувається дія. Перевіряється весь flow від клієнта до бази, наприклад, користувач заходить на сайт, логіниться, бачить свій профіль. Найяскравіший спосіб використання end-to-end тестів – це перевірка serverless архітектури, коли у нас є хмарні функції, там, наприклад, AWS Lambda. І нам потрібно побачити, що ця функція під час свого виконання буде виконувати певний функціонал, буде створювати певний контент, і буде викликатися той чи інший, та чи інша логіка, яка буде описувати правильність роботи цієї функції, наприклад, зберігання даних в S3, наприклад. Окей, навіщо ж взагалі потрібні автоматичні тести? Перш за все, вони швидко запускаються, не треба вручну все перевіряти, тобто ми зменшуємо кількість роботи для тестувальника, плюс ми забезпечуємо собі безпеку в тому, що ми після кожного певного релізу, після кожного оновлення нам не потрібно вручну заново все перевіряти, все тестувати. Автоматично перевіряється все після кожної зміни, тобто є CI/CD, ми можемо до CI/CD прикрутити тестування. Наприклад, якщо у нас не проходить тестування наш блок, то ми не будемо його деплоїти на продакшн. І ми відразу буде фейлитися CI/CD, що у нас є певна помилка, і ми деплоїти це не будемо. Зменшується кількість багів у продакшені. Відповідно, якщо у нас це покривається тестами, ми маємо значно менше проблем з тим, що у нас з'явиться щось на продакшені. Тому що є, ну, знову ж таки, дані, які у нас знаходяться на стейджингу, на препродакшені, на продакшені, це зовсім різні дані. І часто буває так, що на стейджі у вас все працює, на препроді працює, а на проді починаються помилки. Якраз тести допомагають нам не те, що уникнути, але саме мінімізувати кількість таких проблем, які у нас будуть виникати під час оновлення нашої системи. Полегшують роботу в команді, ти впевнений, що нічого не зламав, тобто ти пишеш код, запускаєш тести, тести проходять, відповідно, твій новий функціонал ніяк не вплинув на всю інфраструктуру, тобто на все, що навколо тебе.
І таким чином ти точно знаєш, тобто тобі не потрібно перевіряти вручну, чи ти нічого не поламав своїми змінами. Також тест падає, значить, є проблема, і ти дізнаєшся про неї відразу, а не тоді, коли вона вже буде заделіверена на продакшн і почне сипатись проблема вже від реальних користувачів, а не від твоєї команди, яка тестує цей продукт.